Наша планета сповнена дивовижних та невідомих для науки речей, і часом навіть науковці дивуються деяким відкриттям, які весь час перебувають на видноті, але лишалися до цього часу загадкою. То що вже казати про пересічних людей, які в більшості випадків думають про космічні відкриття, але не розуміють чи забувають той факт, що чимало цікавого про наш світ є таємницею для людини, навіть після такого прогресу та кроку вперед за останні сто-сто п'ятдесят років. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році приматолог Майкл Хофман знаходився у Танзанії, спостерігаючи та досліджуючи місцевих шимпанзе. Досліджуючи групу мавп тривалий час, Хофман помітив, що мавпа на ім'я Чаусик вживає в раціон листя рослини, яка не є звичною для раціону шимпанзе. Це була рослина з родини айстрових Вернонія амигдалина, невеликий чагарник, який росте в тропічній Африці. Її листя є основним овочем у супах та рагу різних культур по всій екваторіальній Африці. Цікаво, що у Нігерії листя цієї рослини використовують замість хмелю для приготування місцевого пива. До того ж, її гіркий лист використовується по всій Африці як засіб проти малярії, болю в шлунку та лікування кишкових паразитів. Тож Хофман припустив, що Чаусик могла займатися самолікуванням, оскільки протягом кількох днів вона поводилася мляво та не мала апетиту. Дослідник відразу повідомив про цей випадок і своє припущення, але його зустріли з недовірою. То щоб довести цю гіпотезу, він продовжував слідкувати далі. Через двадцять дві години шимпанзе Чаусик повернулася до звичайного раціону, а ще через п'ять днів Майкл Хофман дослідив зразок її фекалій і виявив, що в кишечнику мавпи була інфекція вузликового хробака. Таким чином, у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році дослідник вперше в історії довів, що тварини можуть займатися самолікуванням. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році біолог Майкл Сінгер вперше спостерігав гусениць шерстистого ведмедя, пухнастих чорних гусениць, які перетворюються на молі, та помітив, що вони пасуться на різних рослинах, а не на вузькому виборі. Це було дуже не схоже на поведінку гусениці, а деякі рослини взагалі не відповідали їх раціону. Тож він взяв одну гусінь, щоб дослідити в лабораторних умовах. Виявилося, що гусениці були хворі та заражені паразитичними мухами, які відкладають свої яйця всередині тіла гусениці, а розвиваються, поїдаючи нутрощі, а потім вириваються, вбиваючи свого хазяїна. Поведінка гусениць не була випадковою, вони шукали токсичні рослини, які містили алкалоїди піролізидину. Хоча ці речовини також отруйні для самої гусениці, результати показали, що в певних дозах це допомагало вижити самій гусені та частково вилікуватися. Типу компроміс, подібний до побічних ефектів від ліків у медицині для людей.
Деякі тварини не хочуть ризикувати заразитися хвороботворними та сверблячими кліщами чи страждати від комарів. Було помічено, що різні види мавп капуцинів з Південної Америки та деякі види лемурів з Мадагаскару полюють на обтягнуту багатоніжку ортопор, яку кусають, розчавлюють її руками, а потім покривають своє хутро слизом, що сочиться з нутрощів багатоніжки. У дві тисячі третьому році вчені виявили, що ці багатоніжки виділяють токсичні хімічні речовини під назвою бензохінони, які активно відлякують комарів. Студенти кафедри екології у Мексиці, що навчалися в Національному університеті Аутонома де Мексика, виявили, що найпоширенішим рукотворним предметом, який місцеві птахи використовують для влаштування своїх гнізд, це сигарети. Вони звернули увагу, що, будуючи гнізда, чимало птахів використовують недопалки чи рештки сигарет, які містять тютюн. Нікотин, що отримують з тютюну, іноді використовується як засіб від паразитів для садових шкідників. Тож їхня команда перевірила, чи птахи вистилають свої будинки шматками сигарет для цієї ж мети. Перевіривши більш ніж п'ятдесят пташиних гнізд місцевих в'юрків і горобців, команда виявила, що гнізда, які містять целюлозу з недопалків, приваблюють значно менше вошей, кліщів та інших паразитів, ніж ті гнізда, які будуються без сигаретних решток. Вони також виявили, що вплив цих сигаретних недопалків пошкоджує еритроцити як у пташенят, так і у дорослих птахів. Але попри це пташенята важать більше, що свідчить про краще здоров'я пташенят, незважаючи на токсичність. Електроцирра офріоцистису – це паразит, від якого страждають метелики-монархи, та часто гинуть після лялькування, адже паразит пошкоджує крила та м'язи. Цікаво, що вони не лише страждають від цього паразита, але й є постійними носіями. Він потрапляє в організм метеликів відразу, як ті з'являються на світ і починають харчуватися, тобто через нутрощі, бо спори паразита вже знаходяться на кладці яєць. Такий собі подарунок від батьків майбутньому поколінню метеликів. То щоб надати більше можливостей майбутньому поколінню вижити та продовжити рід, метелики-монархи відшукують більш токсичний молочай, яким харчується гусінь. Звісно, це не позбавляє майбутніх метеликів від хвороби, але пригнічує паразитів, які можуть розвиватися та плодитися лише під час стадії гусені. Відповідно, менша кількість метеликів з'являється на світ з пошкодженим крилом та гине відразу після трансформації в метелика. Ще є чимало цікавого про світ навколо нас, тож якщо вам цікаві подібні відео та факти, ставте лайк, підписуйтеся на канал та чекайте на наступні пізнавальні теми.